Із чотирма загиблими військовими, які боронили Україну, рідні, друзі, колеги по роботі та службі попрощалися в Кропивницькому. Це бійці Сергій Бакаєв, Юрій Орєшков, Владислав Береза, Ігор Шевченко. Попрощатися з Сергієм Бакаєвим прийшла однокласниця Тетяна Ільїна.
Сергій Бакаєв виріс та навчався в селі Перчуново Кіровоградської області. Він був одним із самих розумних учнів в нашому класі. Обізнаний був в математиці, історії, фізиці.
Говорить, після строкової служби в армії Сергій Бакаєв продовжив службу за контрактом. Із перших днів повномасштабного вторгнення пішов захищати Україну. Служив розвідником-оператором. Загинув 9 жовтня біля села Макіївка Луганської області. Бійцеві було 35. Юрій Орєшков після школи отримав спеціальність лицювальник-плиточник. Служив на флоті у Севастополі. Останні 15 років займався ремонтом автомобілів. Із перших днів повномасштабної війни приєднався до лав ЗСУ, розповіла племінниця бійця Яна Войтовицька.
Його серце не витримало, і він сказав, що я не можу сидіти, коли таке горе прийшло. 26 лютого він пішов добровольцем до воєнкомату. З перших днів він був на Донеччині, воював. Одразу він був на нулі.
Говорить, служив на посаді стрільця-помічника гранатометника мотопіхотного взводу. Загинув 9 жовтня біля села Оріхово-Василівка Донецької області. Військовому було 48 років. Владислав Береза мав спеціальність фінанси та кредит. У 2019 році підписав контракт на службу в Національній гвардії України. Був стрільцем 3-го відділення 1-го патрульного взводу патрульної роти стрілецького батальйону. Це інформація від начальниці управління культури Анни Назарець.
Солдат Владислав Олександрович Береза загинув 11 жовтня 2023 року поблизу населеного пункту Урожайне Донецької області.
Бійцеві було 23 роки. Ігор Шевченко закінчив університет за спеціальністю правознавство. Працював помічником у судовій службі Кіровського районного суду. У грудні 2022-го пішов на фронт, розповів відчим бійця Віктор Возіян.
Пішов добровольцем воювати проти загарбників. Він служив в десантно-штурмовій бригаді, 95-й бригаді. Мав нагороду від генерала-полковника Сірського, хрест за звитягу. Мав нагороду від генерала Залужного, Золотий хрест і багато відзнак. Загинув наш Ігор під Кліщіївкою Донецької області.
Загинув 33-річний молодший сержант, командир відділення десантно-штурмового взводу десантно-штурмової роти 9 жовтня. Поховали військових на Алеї Слави. Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.